Ось такий колесний блок, спарений. Тобі ж на одній пластиковій пластині йде одразу вже два коліщатка. 360 градусів. Точні розміри коліщаток ви знайдете в посиланні. Посилання в описі до відео. І там на картинках точні розміри ширини, длини, відстані між кріпленнями, діаметр коліщат, висота. Тобто, по суті, все, що вам потрібно, це ширина оця. І все. І можна його монтувати на любу валізу. Йдуть вони парою, тобто праве і ліве. Великої різниці немає. Але якщо монтувати, то оці закриті кути повинні бути з однієї сторони. Тобто ось так воно повинно виглядати. Оце пара йде. Монтується, як бачимо, знизу 4 отвори і зверху 2. Тобто 6 болтиків потрібно. Болтики в комплекті не йдуть. Ми ж використовуємо болтики під номером 5 з потайною шляпкою. Шайби внутрь побільше кидаємо. І обов'язково контргайку, щоб це все при вібрації не викрутилось. Ось. І по суті можна поставити абсолютно на любу валізу. Якщо у вас менший розмір, ви навіть можете, ну це вже при дуже великій необхідності, ось пополам перерізали, і у вас тут достатньо. Тут 3 болта, тут 3, і весь комплект вмонтували. Ось такі комплекти.